Росія проводить приховану мобілізацію та готується до наступу. Оголошено призов на строкову службу. сто шістдесят тисяч новобранців-строковиків – рекордна цифра за часів повномасштабної війни проти України. Потенційну кількість особового складу після залучення нових резервів окупантів може зрости до двохсот тисяч людей. Підрозділи армії Р Ф, що готуються до наступу, вже проходять підготовку у тилових районах. Тільки на Харківському напрямку це дві-три дивізії армії Р Ф. В окупантів є резерви, вони добре укомплектовані особовим складом і понад місяць перебувають на полігонах і проходять підготовку до майбутніх дій, кажуть військові.
У нас точно є інформація, що Російська Федерація попередньо на квітень місяць готує насправді наступ. Є підрозділи, які знаходяться зараз в тилових районах.
Про те, що Росія готує наступ у квітні-травні, говорять провідні медіа, посадовці, президент України та військові.
Ми бачимо підготовку до цієї операції та поділилися нашими розвідданими з союзниками. Треба дивитися на ситуацію з широко відкритими очима. Путін готує новий наступ, зокрема у Сумській та Харківській областях.
Новий наступ, за оцінками аналітиків, може охоплювати понад тисячу кілометрів фронту.
Якщо говорити про підготовку резервів в глибоких тилах, то ми тоді можемо говорити, що це є певне накопичення чи підготовка військовослужбовців, яких хочуть задіяти додатково на інших напрямках до тих основних сил, які вже воюють безпосередньо. Ми бачимо, що є багато заявок і президента, і, скажімо, зовнішніх джерел про те, що потенційно Росія може готуватися до наступу, зокрема, скажімо, Сумський, Харківський напрямок або як Запорізький, Херсонський.
Не виключено, що путінські генерали готують новий наступ, щоб максимізувати тиск на Україну і зміцнити позицію Кремля під час переговорів про припинення вогню.